Журналісти хочуть їсти та пишуть різні статті про зірок українського шоу-бізнесу. Так як наш шоу-бізнес зараз знаходиться на паузі, журналістам потрібно вишукувати інформацію, видумувати якісь новини, щоб заробити гроші. Але деякі новини, висосані із пальця, бувають дійсно дивують. Таких сайтів дуже багато, а інфопривідів немає. Тож на цей раз трапився великий скандал, пов'язаний з Олею Поляковою. Співачка Оля Полякова не раз попадає в скандали, а це пов'язано з тим, що вона не мовчить. Що трапилось? Український сайт новин «Главред» Weekend опублікував статтю під назвою «Полякова показала сильно располневшую дочь и заставила ее тренироваться». Давайте перше обговоримо. Це чому ще деякі сайти публікуються російською мовою. Ну, типу, коли про мене новини виходять, також там дивлюсь російською. Так, там десь є можливість переключитися на українську, але воно автоматично чомусь російською. Мені писали, це в тебе просто телефон російською. Ні, друзі, в мене все українською. Але деякі сайти собі ще дозволяють писати новини мовою агресора. Давайте я зачитаю деякі тези. Тепер мама Полякової, вибачте, за російську, буду читать, як написано в оригинале. Теперь мама Полякова серьезно взялась за фигуру тинейджера Маши. Украинская певица Оля Полякова, которая активно гастролирует и помогает ВСУ, показала свою необычную тренировку. Незвичайну тренировку. Тренировка українською. Ну, незвичайні заняття. Читаємо далі. Ну це як? Ну, типу, незвичайні. Ну, типу, а необычной она может считаться от того, что на ней присутствовала ее старшая дочь Маша, которая удивила располневшей фигурой. В частности, на своей странице в Инстаграм Полякова решила провести совместные занятия с тренером и Машей. Видимо, вся эта история придумывалась для того, чтобы привлечь к занятиям спорту свою старшую дочь, которая изменилась за последнее время. Що сказати? Новина висосана із пальця. Тут видно, що журналістам нема про що писати, і давайте. Ну, це новина, вона провокативна, образлива. І я розумію, я не розумію, але я можу уявити, наскільки неприємно стало Олі Поляковій, коли її дитину називають розповнішою і так далі. Ну і Оля Полякова не стала мовчати та записала ось це відео.
Це звернення до видання «Главред», яке сьогодні випустило абсолютно людоїдську, бодішеймерську статтю про мене і мою дитину.
Значить, у сучасному світі це абсолютно неможлива річ. І за кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро. У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається. І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд. Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця. Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприйнятний для розвинутої країни, для вільної країни. А якщо ви бодішеймите дитину, то ви просто маєте бути покарані.
Як бачите, Олю Полякову це сильно зачепило, що вона буде звертатися до суду. Насправді в українському шоу-бізнесі не так багато скандалів, пов'язаних з журналістами, щоб звертались до суду, але зачепило серйозно. Але питання, ну давайте бодішеймінг зараз відкладемо. Питання бодішеймити дитину, я не знаю, скільки Маші років, якщо їй вже 18 має бути. В цій статті дійсно є бодішеймінг, і насправді нам є що розвивати, є чому навчатися, як і етикету, так і расизм у нас сильно розвинутий в країні, гомофобія розвинута, та й, бачите, бодішеймінг. На жаль, якщо говорити зі сторони піару, ну це класний піар. І класний піар в тому плані, що Полякова відповіла і буде подавати до суду. Нас же ж в українському шоу-бізнесі, ну, не вистачає скандалів, інфопривідів. Якщо хтось і створює якісь інфоприводи, це дуже сумно, і мені дуже багато кидають піарники зірок, якихось новин. Я їх читаю, ну, типу, ну, блін, я так розумію, що це наскільки фейково зроблено і наскільки це не цікаво. Ну, типу, якщо говорити, чи є тут шоу-бізнес зараз в цьому скандалі? Так, так. Ви згадаєте скандал Полякової Тіни Кароль. Ого, це як було сильно.
Ну, так офигела немножко от постановки вообще всего.
Тепер скандал з журналістами. Це також, оце і створює оцей шоу-бізнес. Але тут питання вже в іншому. Який ми саме хочемо мати шоу-бізнес? Скандальний, як в країні агресора, чи шоу-бізнес наповнений музикою, шоу. Це ніби в нас є. На жаль, воно трішечки стоїть на паузі, але новин у нас дійсно класних не вистачає. І тут можна зрозуміти журналістів, які намагаються витягнути якусь ту новину.
Щоб пропіарити зірку, тому що це іде піар зірки. Ну, коли пишуть новину про когось, ну це піар. Скільки там не читало на тому сайті ту новину людей, це все одно піар. Ну, типу, знаєте, артист ну, не може, типу, існувати без журналістів, тому що журналісти це, ну, це піар. Ну, знаєте, це просто це наскільки така система, що одне без іншого не може існувати. Але коли переходять кордони, це вже інше питання. Звичайно, ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Поки що якось тихо все. Але я вирішив зайти на цей главред і подивитися, чи були на цьому сайті новини про мене. І що ви думаєте? Були. Ну, ось така новина. Известный украинский ведущий совершил камин-аут. Мені дуже приємно, що я известный. Дякую <laughs> за те, що я ведучий, але я ведучий, так, в мене є досвід. Знаєте, сумую, реально хочу якийсь шоу-проект вести щось. Ну, про мене, ну, тут єдине, тут написано отак. Вслед за Заводюком Рассел решил, что молчать про важные для себя темы больше просто невозможно. Ну, я не те, що зробив це вслід за Володимиром Заводюком. Я клянусь, в мене просто... Я в один день захотів це зробити. Я пояснював чому. Тому що я не знаю, що буде завтра. А жити в якомусь брехні, в таємницях я не хочу. Взагалі брехня, таємниці, коли ми щось приховуємо від інших, це дуже погано. І воно потім дуже сильно відіб'ється і покарається. Тож тоді я не можу сказати, що я вслід за Заводюком це зробив. Це такий момент був. Ну ладно, хто хоче вірить, хто хоче не вірить. Ну, про мене, в принципі, поганого нічого не писали. Цей главред. Ну, про Олю Полякову, ну, типу, давайте так, ну, коли у нас є якийсь офіційний ЗМІ, і він видає інформацію, такі офіційні ЗМІ дійсно мають відповідати за те, що вони публікують. Але да, просто зайдіть в TikTok і подивіться, скільки мемів про зірок є, скільки образ на тих зірок є. І ніхто ж не знає, хто ці акаунти, пабліки веде, скільки приниження є і для Полякової, і для Тіни Кароль, і для Наталі Могилевської, ну, дуже, та, для Олі Фреймут, якщо ти заходиш, ти отак листаєш там якісь меми, образливі нарізки, склейки, і ми не знаємо, хто ці люди. Коли ти офіційно даєш свої документи, наприклад, ти журналіст або ти просто людина, якщо ти реєструєш свої дані, документ, фото робиш, ти вже офіційно маєш відповідальність за це.
Це не тільки про журналістику зв'язано. Будемо стежити. А в мене є ще одна новина. В Києві заборонили вмикати російські пісні в публічних місцях. Амінь! Амінь! Нарешті це сталося. Депутати Київради наклали мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в столиці. Я б не сказав, що це культурний продукт, ну ладно. Відтепер фактично заборонено публічне висвітлення та демонстрація російськомовних товарів та послуг. Це книги, художні альбоми, аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи, вироби художніх промислів, театральні та циркові вистави, концерти та культурно-освітні послуги. Ура! Типу, ну нарешті на вулицях Хрещатика не будуть звучати російські пісні. Але мені цікаво, чи цей закон, чи законопроект, як воно правильно називається, чи діє він на пісні українських артистів, на російськомовні пісні? Дуже цікаво. Ну, типу, тут написано, що в Києві заборонили. Ну, якщо, ну, забороняють... Ну, дивіться, тут, да, ну, напевно, що діє, тому що тут написано, відтепер фактично заборонено публічне висвітлення, демонстрація російськомовних товарів. Значить, це і накладається на українських артистів, у яких російськомовні є пісні. Тобто Макс Барських швиденько запригнув у вагон і переклав швиденько пісні. До речі, отой прикол з Максом Барських, поліція на концерті, де це було, це все створено штучно. Я просто відчуваю, що просто так було неочікувано, там щось поліцію викликали на концерт, а потім на наступний день у Макса Барських всі україномовні пісні. Якщо ви дивилися мій документальний міні-фільм про арт-оборону Діми Монатіка, він казав, що перекласти російськомовні пісні на українську це не робиться так швидко. Будь ласка, пряма мова.
Ти ж не можеш перекладати пісні з швидкістю світла, знаєш. Це кропітлива доволі робота, і те, що ти розумієш, що їх хочеться перекласти. Ну, тоді я ще про це не думав, мене стрельнуло десь пізніше, вже коли я повернувся в Україну, коли я почав жити, відчувати вже, ну, на своїй, знаєш, на своєму тілі, своїй душі, своїм ментальним моментом все, що відчувають українці. За кордоном воно не так.
До речі, ідіть подивіться на моєму каналі, просто старався дуже сильно. Це я про те, що, значить, оця штука, оцей інфопривід з поліцією Макса Барських, він, напевно, був раніше заготовлений. Тож я не здивований. Ну, окей. Якось воно нормально прокатило. Якщо ми говоримо про інших артистів, які, я не знаю, хто ще співає російською, типу, вони не зможуть уже тепер співати російською, правильно?
І що їм робити? Їм, звичайно, зараз всі знову, хто там ще не перекладав свої пісні, зараз підуть і попруться. Що за пятно реально? Не було ж. Всі ж підуть перекладати пісні. Ну, блін, проблема в тому, що, боже, наскільки все змінюється, що замість того, щоб піти перекладати, краще писати нові. Коли я чую якийсь перекладений російськомовний хіт артиста, я не буду там зараз уточняти, хто це може бути. Тож, ну, я не можу запам'ятати. Ну, це важко, тому що є такий навіть прикол, що артист співає українську версію, а глядачі в залі співають російською. Це для того треба суфлер людям, таке караоке-версію, щоб люди читали. Ну, це дуже важко. Дуже важко переключити народ на українську версію. І тим паче артисти, окей, вони їх перекладають, ці пісні, але вони їх не випускають. Там Оля Полякова тільки випустила одні шльопки українською, а все інше, те, що вона співає на концерті, його вже треба здропати зразу. Типа, щоб люди, ну, реально звикали. Так на концертах, ну, поняли, треба вже студійки випускати, щоб люди привикали. Ну, дуже важко звикнути, тим паче до хітів, які ми знаємо. Тож, я пропоную просто писати нові хіти. Що думаєте ви? Ви можете бути зі мною не згодні, і це нормально. Пишіть свою думку в коментарях. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую, що можете підтримати канал донатом або спонсорством. І подивіться мої попередні відео на каналі. Це Монатік. І це як я розширював фото зірок, їх обкладинки альбомів. Дуже прикольне, цікаве, розважальне. Вам дуже сподобається. З вами був я, Ваня Рассел. Я вас сильно ціню. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за підтримку, за слова підтримки, які ви мені пишете кожного дня. Все буде добре. Бувайте.